А що, якби я вам зараз запропонував чарівну пігулку, яка б вирішила всі ваші проблеми? Налагодила стосунки в сім'ї, покращила вашу роботу, зробила життя кращим. Чи ви б погодилися її прийняти? Але, на жаль, такої таблетки не існує. Але існують ваші сили, ваше бажання і ваша готовність до змін. Ласкаво просимо в дивовижний світ сугестивно-проєктивної арт-терапії. Революційного методу, який об'єднав психологію, мистецтво і медитативні практики для трансформації вашого життя. Я Дмитро Карпачов. Цей метод є втіленням більш ніж десятирічного досвіду допомоги людям до стійких позитивних змін у їхньому житті. Сугестивно-проєктивна арттерапія – це унікальна практика, що включає 4 ключові елементи. Сугестія. Під час прослуховування аудіоналаштувань відбувається формування нових моделей мислення і світогляду, що призведе до нової, ефективнішої поведінки та дасть вам можливість втілити бажання в реальність. Проекція. Під час малювання картини ви переносите свій внутрішній світ на полотно, що допоможе вам краще зрозуміти себе і свої справжні бажання, а також чітко визначити та закріпити свій намір здійснити бажане. Арттерапія. Творчість – основа арттерапії. Вона сприяє когнитивному розвитку, покращує концентрацію уваги та підвищує креативність. Процес малювання може мати медитативний вплив, заспокоюючи розум і знижуючи рівень стресу. Певною мірою ритмічні повторювані дії під час малювання сприяють релаксації та знижують психофізіологічне напруження. Також процес малювання може сприяти нейропластичності та створенню нових нейронних зв'язків. І врешті ви створюєте візуальний тригер – картину, який до певної міри активує ваш намір, сформований під час прослуховування сугестивних аудіоналаштувань та малювання. Створена вами картина стає вашим особистим сакральним витвором мистецтва, що зміцнює ваше бажання реалізувати задумане. Метод сугестивно-проєктивної арт-терапії має тривалий вплив на психіку людини через створений особистий сакральний витвір мистецтва. Ось чому це працює.
Ви залучаєте свідому увагу. Процес малювання не випадковий. Ви концентруєтеся на певних архетипічних символах та афірмаціях, перебуваючи в особливому сфокусованому стані. Це підсилює психологічний ефект картини, завдяки якому ваше творіння стає потужним інструментом для змін. Ви емоційно навантажуєте картину. Ваш емоційний стан під час створення карбується, створюючи своєрідний тригер. Пізніше цей тригер активуватиметься щоразу, як ви будете дивитися на картину. Чому важливе постійне нагадування в домі? Спрацьовує повсякденна сугестія. Коли картина висить у вас вдома, вона стає постійним візуальним стимулом, нагадуючи про вашу мету. Це посилює сугестивний ефект і допомагає вам зберігати фокус на вашому шляху до змін. Спрацьовує reinforcement. Регулярний контакт з картиною зміцнює психологічні та емоційні асоціації, які ви створили під час малювання. Це посилює і прискорює процес змін, до яких ви прагнете. Включається проективний елемент. Картина стає не лише зображенням, але й дзеркалом вашої психіки. Це означає, що її вплив може бути більш глибоким і багатошаровим, ніж просте візуальне сприйняття. Запускається позитивний контекст. Наявність картини у вашому життєвому просторі створює позитивний контекст, який сприяє переосмисленню життєвих ситуацій та проблем. Ось лише послухайте, що про це говорить експерт.
Мене звати Костянтин Шевченко-Бітенський, я лікар-психіатр, психотерапевт та науковець. Сугестивна психотерапія – це психотерапія, яка у своїй основі має методику навіювання та самонавіювання. У нашому випадку вона буде складатися з трьох основних базисних елементів. Це саме сугестія або навіювання, це арттерапія і це проєкція. Проєкція ваших хвилювань, ваших бажань. Картини Стратега та Карпачова можуть змінювати ваш внутрішній стан. Тож, як лікар-психіатр, психотерапевт та науковець з 15-річним стажем, я впевнено можу рекомендувати цю методику для зниження психоемоційного напруження, для покращення сну та вивільнення вашого творчого потенціалу.
З кожною картиною ви отримуєте QR-код. Скачайте наш додаток.
Проскануйте свій код, і ви побачите більше інформації про картину в додатку та отримуєте доступ до аудіоналаштувань. В нашому додатку ви також зможете обрати собі інші картини, що відповідають вашим потребам. Обирайте ту, яка вам сподобається, та легко оформлюйте замовлення. Також у комплекті знаходиться сугестивне аудіоналаштування на сон. Воно спонукає вашу підсвідомість робити все, що від вас залежить, аби зміни на краще відбулися якнайшвидше. Добре буде, якщо ви заснете під час прослуховування аудіосугестії на сон, хоч це і не обов'язково. Запрошую вас в цю надзвичайну подорож до себе, де психологія, мистецтво та медитація зустрічаються для створення трансформаційного досвіду.